Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відгук на книгу «Ініціація».
Ініціація. Люко Дашвар. Чи Люко Дашвар.
Так. Блять, знову ми забули, як правильно сказати назву авторки. Е, правильно, Люко Дашвар. І, до речі, цікавий факт, що це своє дуже важке ім'я. Вона склала з імен і, типу, складів своїх улюб- улюблених людей. Тобто, умовно, якщо Марта Савчак і Аня Комаринська, то буде...
Крапка кома.
М, да. Ми вирішили, що ми хочемо трошки відійти від класичного формату цих таких миленьких буктокерів, і ми хочемо...
Бачите, ми вже тепер не ангел і демон. Аня, ну, гірше, ніж я.
Е,
Я бачу, в мене світлі штани, я перепрошую. І кіт на фоні.
Угу, у мене. Так. Кіт це ти, котик. Сьогодні не буде булінгу, сьогодні тільки компліменти.
Мені подобається, що е, Аня в такому образі, але оце її котику.
Мяу! Книжка називається «Ініціація», і насправді цю книгу колись читала Марта, каже мені: «Аня, це така хуйня, така книжка дебільна».
Там історія, як ми, типу, захотіли читати саме ось цю книгу. Ми були в книгарні моїй улюбленій, в якій я днюю і ночую, Редіт. Ми ходимо, і я кажу, це я знаю, це я читала, це я дивилась. Аня ходить біля мене, ну, дуже вже змучена від того, що я це говорю. Вона мені сказала, що вона хоче почитати Люко Дашвар. Я кажу, о, я читала ініціацію, така залупа. <laughs> Ну, таке просто. Але, що я хочу сказати, вже трошки спойлеру. Я читала її в дві тисячі двадцять другому році, на початку того року, коли почалася війна. І мені тоді дуже не сподобалось. Я не пам'ятаю чому, але мені дуже не сподобалось. Але я її перечитала і тепер, ладно, це не в топі, але п'ять зірок з п'яти я її поставила.
Я цю книгу прочитала, і я прямо, для мене фактор того, що книга крута, це коли я така беру її, зараз, наприклад, я така дочитала і така: піду-ка я е, займусь своїм життям. Тобто тоді, коли я не хочу її обдумати, в мене просто, в мене там в голові, ну, типу, ну я не знаю, в мене там автомагістралі, білі-білі, просто.
Автомагістра... Хто згадав е, пісню «Сед світ»? Так.
Хто згадав вірш Семенка, е, в автомобілі білі-білі, вірш місто, пишіть, <laughs> які ми.
Так, автомагістр... автомагістралі.
Автомобілі білі в Семенка.
Ну, а ти сказала автомагістралі.
Я знаю, не важно. <laughs> І в мене в голові прям відбувався такий круговорот думок, що я подумала, що, ну, типу, це реально вау. І потім одного разу я собі лежу ввечері, лягаю спати, і Марта телефонує мені о дванадцятій вечора. Думаю, так, ну або, е, ну, коротше, немає причин, чого вона мені може таку пору зателефонувати, немає. Вона така: Аня, я прочитала, це просто піздець. Ця книга, за думкою критиків, вважається найгіршою книгою Люко Дашвар.
Угу.
Так, тому що, типу, вони сказали, що вона наче взяла по кусочку з кожної книжки і зробила оце вот. Ну, якщо настільки мене вразила її найгірша книжка, то що очікувати там від умовного «Село не люди» або якоїсь іншої? Насправді, мені початок не зайшов, починається з того, що ми дізнаємося, що жінка сидить, типу, зажурена, біля неї бігає собака.
Ми бачимо собаку, яка знаходить е, немічну вже стару жінку, і їй, ну, ніби як приймає її до своєї стаї. А вже потім по сюжету ми розуміємо, звідки ця жінка взялася, звідки цей пес і так далі.
Це перший розділ, а потім йде оповідь від е, лиця жінки, ім'я якої нам не говорять, але я вам просто скажу, я не знаю, як в твоїй книжці.
Може, не кажи? Може, не кажи?
А я не можу не сказати, а знаєте чому? Чому мені не сподобалася книжка в дві тисячі двадцять другому? Тому що я була на середині, на середині, і я ще не знала ім'я головної героїні, а воно написано, сука, в анотації.
А, в мене теж написано. Десь на буквально двохсоті вона сказала, що це була Меланія. А я її себе назвала отаво тут.
І нам проспойлерили просто на, на самому початку. Мені так було сумно, коли ну, мені буквально лишалось пару сторінок, щоб дізнатися її ім'я, і я, сука, її дізналася в анотації.
І ця Меланія — це дівчина, яка починається твір, ну, оце поговорили про ту бабульку, а потім міняється ситуація. Дівчина приходить до нотаріуса скласти, е, ну, заповіт. Ну, їй тридцять, і вона така, пора.
До речі, я її розумію. Я її дуже розумію. Я, ну, вже останнім часом реально задумую, щоб скласти заповіт.
Тому ти в чорному.
А то, ну, ти уяви, ти помираєш, і люди не їбуть, як тебе ховати. Чи ти хотів, там, не знаю, чи, чи хотіли, чи хотіли, щоб тебе заховали, типу, ну, прах зробили, чи в могилу, чи під деревом.
Ховати в хованки такі заховали. Хто знайде труп?
А ти, блядь, хотів, щоб тебе там в Сан-Франциско завезли.
Так, прах це не по-християнськи, ми ж з тобою християнки і вірянки, то, то треба нас, ну, в могилу. Вона ж це пішла писати заповіт до того нотаріуса. Нотаріус такий, ну такий, отакий він з животиком, такий жирненький дяденька. Він почав до неї трошки клинці підбивати, і вони пішли до нього їбатися в квартиру. Вона під час твору описується як доволі, типу, що вона така красива, вона постійно їй робить комплімент, там ти така гарна, і вона, та боже, я знаю, та боже, ну скільки можна, типу, я така охуєнна.
До речі, кожного разу, коли вона це робила, і це відгукувалось в мене, ну, типу, що я теж така, я, я, я робила закладки. І це мало, це три, це ще мало, там було більше.
Бачите? Процитуй. Це охуєнно, все-таки я вже передумала про закладки.
Дідько, як же я люблю себе, як же мені хочеться, щоб мене любили всі, всі, навіть той придуркуватий дід.
<laughs> Ну, да. Вона, ну, тобто, вона доволі має гарну самооцінку, хоча по факту вона не має гарну самооцінку, бо ті її дії дуже противоречили, але принаймні вона постійно говорить про те, що протягом життя їй говорила, що вона дуже гарна, що вона дуже розумна, що вона така вся із себе, і вона вирішує просто в тридцять років, це, ну, типу, розквіт, це ж ух, я така молода, вона вирішує віддатися якомусь просто старому нотаріусу, просто тому, що навіть не, ну, вона в відчаї, вона просто в відчаї.
І, власне, вона йде до цього чувака, а напередодні їй снився сон, де вона відкриває дубову тяжку дв... дв... двері.
Дубово це.
Дубову важку, дубовий важкий... Сука, як привідміняти нахуй це слово?
Яке слово?
Двері. Дубово важкі...
Дубові, дубові.
Дубові важкі двері.
<laughs> На секундочку, українська філологія.
сімнадцять років, мені вже вісімнадцять, тому я вже все дверу.
Дубову важку дверу, две, дверу, дверу, Марта. Дверу, ру, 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 руки вверх.
Ми зробимо вигляд, що цього не було. І продовжуємо. Бо їй приснилося, що вона відкриває дубову важку, блядь, дід нахуй.
Дубові важкі двері, і за тими дверима лежить мертвий, мертва людина.
До речі, про сон. Марта каже, що їй, в принципі, норм було ці сни, а мене вони, я, чесно кажучи, просто їх прогортувала. Тому що там зразу міняється шрифт, коли починається цей про сон.
І тобі часом незручно було читати.
Да, я розумію, така, ага, ну це те, що не сильно потребує моєї уваги, бо просто, типу, описуються сни, які потім, так, вони пояснюються з контекстом.
Я розумію прогорнути е, опис природи, і то не так важливо. Ну, і то це чуть-чуть важливо.
Угу. Чисто весь твір, весь твір інтермецо такого, хоп.
Але, ну, сни прогортувати, це ж така... Мені знаєте, що було обідно?
Mm.
Там одного разу ми проспойлеримо чуть-чуть е, якусь середину, але так.
Під Полтавою. Середину.
Е, одного разу, коли вона ще раз бачила цей сон, відтворювала собі в пам'яті, там е, от в її сні за дверима лежить е, мертва людина в тяжких чоботях. І потім вона розуміє, вона дивиться на себе в своєму сні і бачить, що вона в тих важких чоботях. І я така, ну, допетрую, що це вона лежить, типу, за тими дверима, це вона мертва. І вона мені це говорить прямим текстом. Дякую, я вже сама це зрозуміла.
Я, до речі, цього не зрозуміла. Ну, бо я прогортувала ці сни, що я їх прогортувала, і потім я така читаю, така, а, ну добре, це ти, добре.
Вона каже йому, що вона в її сні вона бачила в, за дверима труп.
Да, давай ти.
І цей, недовго думаючи, лякається і каже, добре, я втечу. Ну, він так не каже, але відтоді він просто втікає. І яка його подальша доля, ми поки не можемо сказати, бо ми не дійшли до того моменту. Ми закінчили на тому, що вона прийшла до квартири і побачила там сестра наречена, наречена цього Германа, яка є сестрою його друга.
Кулька. Так.
Коротше, там такий просто брат, свата, кума, син.
Тобто у нього є наречена взагалі.
І, власне, ця, як її звати, цю дівчину? Я не пам'ятаю, просто забула і все.
Ну, хуй на неї.
Коротше, ось цю дівчину якось звати, я забула, як її звати. Вона трошки теж дивна тим, що вона, ну, просто пускає цю Меланію до квартири і каже, а вона, по-моєму, ще тоді малювала, типу, кров, розмальовувала квіти.
Вона щось там робила, і вона заговорила, що вона волонтерка.
Типу, каже, що не, не хватає... Так, і вона говорила, що вона волонтерка, і Меланія пішла волонтерити саме для того, щоб дізнатися від цієї нареченої більше про Германа і взагалі, типу, прийти його шукати.
Да. Тобто її мотивація для волонтерства була не, скажімо, щира допомога армії, а особиста вигода. Меланія такий персонаж, що вона більшість речей, які вона робила в книзі, вона робила задля того, аби потім отримати щось, або визнання від інших, або похвалу, або щось таке. Тобто не за щире, там, якогось я просто йду працювати, бо мені треба гроші, або йду волонтерити, бо хочу допомогти, або щось там собі в голові самій довести. Отакий вона в нас персонаж. Рухаємось далі до так званого діда реформаторського. Він з'явився у нас тоді, коли Е, Меланія шукала нотаріуса, а знайшла старого нотаріуса, діда реформаторського. Дід реформаторський стверджував про те, що
Людство – єдиний живий організм, а тому і територія його – вся планета. Без держав, кордонів, обмежень, релігійних норм і правил, бо все те лише для того, аби роз'єднувати людей, повертати їх до норм тваринного світу.
ми підійшли до цього питання з такого боку філологічного, що тобто, а що тоді робити з мовою, а з діалектами, а з говірками, а як комунікувати? Питання економічне, експорт, імпорт, що з цим робити?
Ну, взагалі, це така антиутопія, що це навіть нема що обговорювати, що нормальні люди...
Е, утопія, так.
Та, утопія.
Утопія.
Що це навіть нема що обговорювати, і нормальні люди розуміють, що це неможливо.
Але е, доля крихта чогось адекватного в ньому все ж була. Він твердив про те, що кожна людина повинна пройти так звану свою ініціацію. І тобто ініціація, що це таке взагалі? Це перехід від якогось процесу до вищого. Припустимо, від підлітка до юнака, від е, того, що кидає огоньки на сторіс, до того, що дарує тобі охуєнні букети. Тобто перехід від, ну, тобто якоїсь касти до вищої. І от в нього був такий діалог з Меланією. Розігруємо. Я реформаторський, Марта Меланія. Е, а Меланія, Меланія, скажи мені, будь ласка, ти хто?
Я? Я кохана.
А вона собі в голові думає, але ж це не характеризує мене як людину одним словом. То хто ти ще?
Людина.
Людина, але це занадто широке поняття. То може ти патріотка? А вона скаже, та в принципі ні, бо те, що я ходжу просто раз на рік е, волонтерську діяльність тільки заради своєї власної вигоди, не робить мене патріоткою. І словом, е, суть того, що потрібно кожній людині віднайти відповідь на питання, щоб охарактеризувати себе одним або трьома іменниками, хто ти є в цьому світі. І от Меланія не сильно з цим впоралася, але...
Mm, до речі, ти сама для себе знайшла відповідь?
Я, до речі, думала про це, ні, мені було дуже важко. Я, я ж кажу, ця книга мене... А, я запевно тобі говорила, не знаю. Книга мене настільки загрузила, що я просто пішла тоді зразу готувати собі вечерю, щоб заїсти свої гори, бо я... У мене стільки від неї питань, але... От ми поговорили про реформаторського, як він з'явився у творі. Він оці свої всі думки про цей світ, про це все пише в зошиті, від ручечкою таку, хоче, щоб все хтось йому надрукував на компуктері. І за це береться робити Улька. Це подружка Мелані, з якою вони разом працюють в коворкінгу. І ця Улька, до речі, думає, що вона з нею подруга, а Меланія її подругою не вважає. Вона ще розповідає про те, що в неї є кавалер Тимур, який по факту сидить на неї на шиї, бо він художник, творча натура, як і всі поети. Улька мала в собі цього творчого пацана, який просто малював, сидів в неї на шиї, Меланія його тихенько собі засуджувала, на цьому все.
І в процесі цього всього Меланія взялася писати ось ці замітки реформаторського. І поки це все відбувалося, вона пішла ще волонтерити. І зустрілась там з чоловіком, якого зва- назвала вона його Богдан. Він її Ромароза.
Ні, вона в себе в голові назвала його Чорний. Точніше, Блек. Меланія перекладається з якоїсь там мови як темна, чорна. І вона зробила асоціацію з Блеком, що вона його теж назвала Блеком. Але коли він сказав їй, що ти будеш Рома Роза, а вона йому сказала, що ти будеш Богдан.
Ну це просто...
Бо вона чомусь не...
Ну це просто піздець, прикиньте.
Ну...
Е, отже, Роморозо і...
Рома Роза. Ну ти прям Василь. От прям Василь.
Да, Роморозо і Богдан. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Ну це просто крінж. Словом, він назвав її Рома Роза, у них були такі стосунки, чесно кажучи, мені вони сильно не зайшли. Марті сподобалось, мені сподобалися стосунки з іншим мужичком. Він доволі романтичний, просто їхні діалоги, вони реально дуже були тупі. Типу, вони такі, знаєте,
У них там не було майже діалогів.
ну були, були.
Я скажу, чому мені сподобалось. Тому що в моїй голові, коли я уявляю собі ідеальні стосунки, це коли чоловік чимось займається, я теж чимось займаюсь, і ми просто мовчимо нахуй, нам комфортно просто мовчати. Постійно щось говорити. Я манала в рот, чесно кажучи. От коли просто тобі комфортно бути, просто існувати в одному середовищі і жити в одній квартирі, це охуєнно.
Ось вони з ним були разом, типу, у них все було прикольно, дуже романтично. Аж тут вони мали йти ввечері на пікнічок, рибку їсти. Він мав піти на базар купити щуку. І вона йде на базар теж і бачить на базарі, що оця її подружка Улька з її мужиком Блеком і з рибою. Вона склала пазли і зрозуміла, що це, ну, у них там щось бум-бум-бум-бум.
Найбільше, що мене пригорнуло в цій книзі, це ситуація на роботі. А керівниці, до керівниці, її керівниці прийшла жінка, в якої дуже сильно хворіла е, дитина. І вона попросила, щоб весь колектив, з яким вона працює, зібрав гроші для того, щоб зробити їй операцію. І ця керівниця зібрала гроші, які вона мала віддати. Але проходить декілька там днів чи тижнів, приходить мама цієї дитини, яка хвора, і каже, е, ми не назбирали потрібну суму, і дитина померла. А ця керівниця про це не знають, не знає, і до неї підходять її співробітники і кажуть, а ну, ти можеш нам вернути назад гроші, враховуючи, що ця сказала, що типу ніхто їй гроші не віддавав. І вона каже, ай, ой, вибачте, типу, в мене чоловік, він за ці гроші купив мисливську хату.
Угу.
І я, ну, типу, в мене настільки херовий чоловік, я, ну, хотіла закрити кредит, ла-ла-ла, бе-бе-бе. І відтоді всі пожаліли її, що вона це зробила. Але ніхто в цій книзі не подумав про те, наскільки вона херово поступила, і що якби вона віддала вчасно гроші, дитина би жила. І на це найбільше, що мене привернуло в тій книжці, від чого мені найбільше хотілося плакати.
Ой-ой-ой, розбомбило дівчинку. Ну, щоб ми тебе заспокоїли, перейдемо до ще жорстчої хуйні. Це організація Кресало. Організація Кресало, яка займається чим, Марто?
Там не було це описано, але я чомусь думаю, це, що це проросійська хуйня, яка шукає, е, ніби може, мені здається, може і нормальних людей, І ніби підшиває їм те, що вони співдіяли якось з Росією, щоб їх забрати з ринку. І от вона, чим вона, що вона робить в цьому кресалі, вона пише заголовки, якісь дуже, ну, крикущі заголовки, та, і пише заголовки, щоб люди читали і доручалися до кресала, і казали, що ті компанії, які є ніби і класні, хоча це не описується в книзі, це чисто мої думки, якщо що, що ті компанії, які є класні, на мою думку, херня проросійська.
Копірайтер, вона працює там копірайтером. На початку я думала, що от, типу, ну вони класні, там така визначна ціль, вони...
Я зразу поняла, що це хуйня. Враховуючи, що це покликала, що це запропонувала цю роботу їй оця керівниця, що так поступила з дитиною, що їй там знайома, типу, працює головною, воно вже мені видавалося якоюсь хуйньою.
Ну да. Угу. Вона працювала в цій організації, там вона підняла нормальні гроші, навіть купила собі машину, в неї життя пішло вверх.
Угу.
А там вона зустріла ще одного мужчину. Вона ж якби, ну, дівчина травмована. Вона бачила Блека своєю подругою, і вона така, так, а я зараз свою травму заглушу. Заглушу ким? Правильно, Сікорським. Він такий, знаєте, мужчина, ну такий, ось виглядає таким накачаний.
Фу, який він противний, це пізда, який він нахуй, фу.
Який він, е, про... я не спорю, але харизматичний страшне. Він так...
Це, ви розумієте? Ну це оцей мальчик, він, по-моєму, це не казав. Ні, він це казав, типу, якщо що, я плохой. Я, я, да.
Да, да, він каже, він, він таки каже, типу, ти зі мною.
Я поганий.
Він сказав їй,
Сука, як вам хтось таке говорить, біжіть вже!
біжіть, це правда, це правда.
Вже біжіть, як вам кажуть, типу, дякую, чувак, що ти мене попередив, іди ти нахуй.
Я пішла, але ну трошки травми так воно тобі підігріває, ти така, ой, ну коротше, Меланія думала так само, як я, напевно, тому я знаю і бачу схожість з собою. І він, е, Сікорський, знаєте, він такий, такий, ну, брутальний, він такий лисий, він такий з таким поглядом, він такий накачаний, він такий уф.
Лисий животик півной.
<laughs> Як вона описує, що він на мене дивиться таким животним, тваринним поглядом.
Животик. У нього, у нього стільки складок, що у нього вже, знаєте, ці полоски, які нагадують лице.
<laughs> Животі очі. І він каже, типу, ти якась трошки така, ну виглядаєш неважно, поїхали зі мною відпочинемо. І знаєте, куди вони поїхали? В той самий мисливський будинок, в той самий.
Мисливський будинок.
Але знаєте, цього, що не зрозуміла, вона там собі,
А коли вона це зрозуміла, блядь, ви що думаєте, вона себе виправдовувала, а ось цю вона казала, що вона їм мстить за ось цей випадок з дитиною, вона їм мстить взагалі, яка вона хірова, а вона ні, що вона живе в будинку, який був куплений на гроші, з, які, ну, з яких можна було спасти дитині життя.
говорячи про Сікорського, про їхні стосунки. В них були такі, в них по факту були, наче як вільні, в них був просто секс, але такий доволі пристрасний.
Сука, я, я кожного моменту, коли вона з ним була, я думаю, яка ти довбойобка, він тебе їбане, ти мреш. Ну це просто... І вона ж, ну...
Але прикольно. Ну, тобто він такий,
Ну, от якщо чесно, ти би колись, ну, взагалі просто чисто ради приколу, ти би з таким була?
такий, який займається в такій організації, який...
Ні, ну навіть знаючи те, що вона знала про нього на початку.
Саме що?
Що він опасний мен, типу, я ар, я прям, якщо я тебе більше не захочу, то тобі прийдеться від мене втекти.
Е, да, да. Да, да, він їй говорив фразу, типу, вона каже, якщо ти мене не він каже, якщо я тебе не захочу, ти сама від мене підеш. Тобто він зразу такий показує, що він такий опасненький.
Фу, ні, чесно, ти би була?
Єб...
Дивись, почекай, я займаюся психологом, але це поки що...
Дай мені пару сеансів і, ну, я скажу, може, іншу відповідь.
<laughs> Ну, не знаю. Насправді, напевно, ніби я б трошки боялася, але...
Я би, ну, я сильна, але не настільки, блядь, ну.
Ну, та це просто, ну, типу, чисто раді досвіду цікаво.
Добре, але в будь-якому випадку, коли тобі чел каже, що я небезпечний, іди ти нахуй лічи голову, ну небезпечний, мені, ну, мені...
Ну так, Меланія сама трошки їбанута, а і типу, а він ще їй каже, типу, там ти така сяка, а вона, коротше, пішла в душ, помилася, виходить, знімає рушника і така
Я надто складна, непересічна, особливо, і ти просто втямити не можеш. Чого втямити не можу? Що я не та зброя, якою ти можеш керувати. Я зброя, яка може тебе вбити.
пів-пів. Зараз відкидаємо все, що він вів себе погано з грошима і так далі, говоримо суто про нього як про мужчину. Вони їбалися без зобов'язань, але він зняв їй ахуєнну хату в центрі міста, він поміг їй купити машину, він виплачував їй додаткові гроші, тобто, ну, за таким мужчиною можна бути.
Да, що ти боїшся біля нього щось сказати, що ти...
Вона не боялася.
Вона цього не боялася. Ну дивися, коли вона взяла гроші...
А, да, я ж не знаю, чому я гроші. Вона мала ці гроші віднести по роботі кудись там.
Ні! Вона з волонтерства, оця сестра е, наречена, блядь, Германа, вона намалювала декілька картин погиблих військових.
Ні, так я ж почекай, чекай, чекай, вона мала гроші віднести по роботі, але віднесла їй ці гроші на волонтерство, віддала їх сім'ї хлопця, який загинув.
Там не так було. Там оця наречена, вона малювала загиблих воїнів. І вона собі придумала, що вона ці картини віддасть, не віддасть сім'ям, що вона знайде якихось людей, які заплатять за це гроші, щоб віддати це сім'ям. І вона, щоб зробити себе в своїх очах ще кращою, вирішила не віддати ці гроші, кому вона там мала віддати, а відвести от цей портрет е, хлопця його мамі і саме занести ці гроші.
Угу. І знову ж таки, її самоствердження навіть не за власні гроші, а за гроші бізнесу. І вона ці гроші віддала, по суті, на благу справу, але Сікорському похуй плюс похуй, куди вона ті гроші віддала. І, до речі, після цього, типу, це ж він від...
Він її буквально ще й знасилував. Ну.
Так, оце я хочу сказати, він, типу, за ці гроші вони поговорили, потім у них має відбутися секс. І він, типу, такий, давай, давай. А вона, ну, типу, вона не готова на секс. І це буквально було як, ну, гвалтування.
Фу, як противно, фу, жах.
Да, це було жахливо, тому що...
Сікорський це насті... Фу, блядь, який це нахуй.
Ну, тобто, так, на початку він мені імпонував тим, що він, типу, її розбурхав, він побив.
А, ну дивися, от ти кажеш, що е, вони почали дуже дивно зустрічатися з Блеком, просто з ніхуя навіть не мовились словом.
Да.
А з Сікорським, їбать, нахуй там діалог.
Так ні, це нормально.
Я бачу, ти якась сумна.
Ні, він, він просто сказав буквально, що, типу, ти виглядаєш страшно, поїхала до мене, відпочинемо. Ну, правдоподібно.
Ну, <laughs> охуєть, да, мене так кожен день.
І оце вони з цим Сікорським були, потім вони з ним розійшлися, і на цьому, я думаю, а, і вона повернулася жити до своїх батьків. В неї мама психологиня, батько-батько, брат-брат. Вона повернулася до них жити в сім'ю. В неї було багато конфліктів з батьками, тому що мама все-таки психологиня, жінка освічена, і вона каже: Меланія, ну з тобою що то не то. А Меланія дуже з нею постійно була агресивною, і, до речі, їхнє виховання. Їхня мати, наче, типу, давала дітям постійно свободу вибору. І Меланія сказала: «О, брат!
Блядь, ёб твою мать!
Боже! Я вже нарешті.
Мої... М.
Я згадала і думаю, що вона мені каже, брат, брат, та й похуй, у мене теж є брат Віталік, привіт. Все, брат.
<laughs> Є та є, хто його чіпає?
Ну, брат. В неї брат такий, знаєте, трошки з їбанцою. В нього є дві великі собаки, такі, ух, які він по змаганнях возить, а ще є жінка і діти. Собаки! Жінка і діти. І от він через те, що він був з собаками постійно, жінка його кинула з дітьми, тому що вона якби заїбалась трошки, да? Потім ми ще поговоримо про його, про її брата детальніше, але поки що, по, да, але поки що вона повернулася жити до своїх батьків.
Потім завтра. Ну.
Вона повернулася до своєї сім'ї, почала жити з ними, дуже там багато, ну, не то, що багато, приділена увага, типу, сімейним сваркам, її з мамою і так далі. А її мама консультувала одну дуже цікаву жінку. А її брат все ж помирився зі своєю дружиною, з дітьми, з собачками, всіх все добре, і вони переїхали у одне село. А як в тому селі опинилася бабулька, яка була на початку твору, і до чого всього тут перегуда, нотаріус і згоріла хата, ви дізнаєтеся у наступному відео.
Якщо ми її колись знімемо, то що ми вам теж обіцяли, що ми знімемо біографію Домонтовича.
Вау! Дознімемо. Обіцянки цяцянки.
Колись. Обіцянки, цяцянки, на-на-на-на-на.